Чи далеко, чи то близько, високо, а може низько. Є на світі дивина. Це країна чарівна. В ній живуть слова і звуки, крапки, коми, знаки, букви. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо в дуже чудову і цікаву країну, країну звуків. А ви готові до подорожі? Ну, ми починаємо. Ми з вами вже познайомилися з голосними звуками. Голосні звуки – це звуки, які складаються тільки із голосу. При їх вимовлянні не зустрічаються ніякі перешкоди у вигляді губ, язика та зубів. А давайте ми з вами разом пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки ми з вами можемо навіть співати. Позначаються вони червоним кружечком. Але звуки можуть бути не тільки голосними. Малята, а подивіться уважно, що ви перед собою бачите на картинці? Так, правильно, це рот. А давайте ми розберемо це слово рот. Зробимо звуковий аналіз слова. А скажіть мені, будь ласка, чи є в цьому слові голосний звук? Так, єсть. А який він? О, молодці. Звук О. Так, а давайте ми тепер сховаємо голосний звук в цьому слові. Скажіть мені, які звуки залишилися? Звук Р і звук Т. Вірно. А давайте ми з вами вимовимо перший звук. Р. Р. Скажіть, а нам щось заважає цей звук вимовляти? Так, заважає язичок. Він утримується за верхніми зубками. А давайте ми з вами вимовимо останній звук. Т. Т.
Що заважає нам голосно і протяжно вимовляти цей звук? Так, язичок і зубки. Тож, дітки, звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губки, зубки, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Давайте ми ще разочок з вами повторимо. Приголосні звуки. Так, приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. А ті звуки, які співають, як називаються? Правильно, голосні звуки. Давайте ми також ще раз повторимо, як такі звуки називаються, які співають. Голосні. Позначати приголосні звуки ми будемо ось такими рисочками. Це нібито перешкода на шляху струменя повітрячка, яку влаштовують губи, зуби та язичок. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Приголосний, голосний». Умови гри наступні. Я вам буду називати голосні або приголосні звуки, а вам необхідно показати необхідну картку. Але перш ніж починати, давайте ми з вами пригадаємо, якою фішечкою позначають голосний звук. Так, голосні звуки можна заспівати, і позначаються вони червоним кружечком. Так, а приголосні звуки позначаються рисочкою. Ці звуки не можна співати, при їх вимовлянні трапляються перешкоди у вигляді язика, губ, зубів. Нумо, починаємо гру. Перший звук А. Правильно, голосний звук. У. Голосний. Р. Приголосний. И. Голосний. Т. Т. Приголосний. С. С. Приголосний. Наше заняття з грамоти підійшло сьогодні до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли.
Так, ми з вами розмовляли про звуки. Вони бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це звуки, які можна заспівати. Вони позначаються червоним кружечком. А також приголосні звуки – це звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє перешкоду, у вимові яких беруть участь губки, зуби, язичок. Позначаються вони рисочкою. Молодці! А на сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!